Друзі, всіх вітаю! Сьогодні готуємо міні кекси. Вони пухкі, вологі, з неповторним смаком горіхів та кориці. Порційні, маленького розміру, ідеально будуть смакувати до чаю чи кави. Готуємо! В мисці змішуємо сто грам масла кімнатної температури, сто грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі. Лопаткою добре розтираємо, об'єднуємо масу. Можна розмішати міксером, ми сьогодні обійдемося без нього. Коли маса стала однорідна, додаємо по одному яйцю і продовжуємо лопаткою розмішувати, поки яйце не об'єднається з продуктами. Ще одне яйце додаємо і так само розмішуємо. Не забуваємо, що для приготування кексів всі продукти потрібно брати кімнатної температури. А ще додамо сто грам сметани, оскільки сметана зробить тісто більш вологим, і її можна брати з будь-яким відсотком жирності. До двохсот грам борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача, одну чайну ложку молотої кориці. Просіюємо до масляно-цукрової суміші. Перемішуємо. Хто не любить корицю, цей крок можна пропустити. Останніми висипаємо сімдесят грам подрібнених волоських горіхів. Обов'язково підсушених, так краще вони відкриють свій аромат та смак. Перемішуємо до повного з'єднання. І не обов'язково волоські горіхи. Можна брати, які у вас є, які ви любите. У нас багато своїх волоських горіхів, то майже в кожну випічку їх і додаємо. Коли сухі інгредієнти з'єдналися, тісто готове. Його більше вимішувати не потрібно. Ось такої консистенції воно вийшло. Воно повільно сповзає з лопатки. Тісто перекладемо в кулінарний мішок, так з нього зручно буде заповнювати форму для випічки кексів. Випікати будемо в ось такій формі, попередньо змастивши кожну ячейку олією. Із даної пропорції тіста у нас повинно вийти дві порції таких кексів. Але випікати можна в будь-якій формі, яка підходить для кексів. Стараємося розподіляти одинаково на дві треті в кожну ячейку. Доверху не наповнюємо, оскільки при випіканні вони будуть підніматися. Обов'язково треба пройтися дерев'яною шпажкою, позакривати пустоти, які могли б тут залишитися.
Випікати будемо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності. А тим часом приготуємо глазур для наших міні-кексів. До ста грам цукрової пудри висипаємо пів чайної ложки кориці. Доливаємо потроху молока і змішуємо. Нам потрібно зробити консистенцію глазурі, щоб трималася на випічці, а не розтикалася. Доливаємо ще трішки молока, розмішуємо. Ось така глазур нам потрібна. І її також перекладемо в кулінарний мішок. Готові кекси перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити суха. Одну-дві хвилини залишаємо їх в спокої. І коли руками можна братися за форму, виймаємо кекси, перекладаємо на решітку. Даємо їм повністю охолонути. А тим часом будемо випікати другу порцію. Не пройшло багато часу і випічка на решітці. Поверхню міні-кекси покриваємо глазур'ю. А потім ще й кусочками волоських горіхів. Вони ароматні, ніжні та дуже смачні. І спекти їх абсолютно нескладно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!